Щойно минуло 60 днів до початку президентської виборчої кампанії. Фактично ми знаходимося в стані президентської виборчої кампанії, і я як голова Комітету з питань свободи слова хотів звернути увагу на деякі проблемні моменти, які ми мусимо з'ясувати для того, щоб досягти нашої головної мети за 60 днів. Наша головна мета – демократичні, чесні президентські вибори, які б дали можливість не засумніватися жодній країні, жодному експерту і жодному громадянину України, що такі вибори були чесними і демократичними. Ця місія, яку ми повинні проконтролювати протягом 60 днів, є надзвичайно важлива. Тому, перше, хочу поінформувати всі структури Кабінету Міністрів, що у нас, згідно з постановою Верховної Ради України, заборонені перевірки засобів масової інформації на час передвиборчої кампанії, щоб у нас не було традиційного підходу, коли дехто під час виборчої кампанії з податкової, пожежної чи з інших служб завітає до ЗМІ. Перевірок немає, до побачення, прийдете після президентської виборчої кампанії. Друга теза пов'язана з менеджментом ЗМІ. Моє так само прохання, бо я вже бачу, що достатньо матеріалів розміщаються на телебаченні, в друкованих засобах масової інформації на так званій тіньовій основі, коли якийсь компрометуючий матеріал проти політичної партії чи якогось кандидата проплачений, але не позначений як політична реклама. Я абсолютно переконаний, що ми маємо шанси провести президентські вибори як боротьбу ідей, а не боротьбу грошей чи боротьбу компроматів. Тому я прошу всіх керівників ЗМІ підписати угоду про принципи діяльності ЗМІ під час президентської виборчої кампанії для того, щоб не допустити бруду, протистояння, а провести дискусію про майбутнє України. Моє звернення так само до кандидатів в президенти, а більшість із них є нашими колегами народними депутатами. Працюючи в Верховній Раді, так само ви повинні розуміти відповідальність, що ви виступаєте не лише як кандидат в президенти і думаєте, як набрати собі бали, а відповідаєте за те, що відбувається в Україні, і відповідаєте за майбутнє України. Тому прохання моє до принципової проукраїнської позиції, а не вузької партійної позиції. Я знаю, що у нас буде багато кандидатів в президенти, очевидно, більше 10, і я не маю проти цих кандидатів, але думаю, з морально-політичної точки зору, от кандидати, які наберуть менше 1%, було б бажано, щоб вони завершили політичну кар'єру. Бо багато людей так часто балотуються в президенти, що трошки вже і ЗМІ, і ми притомилися. І насамкінець, моя пропозиція є така. Колись вчені казали, що неважливо, хто буде президентом, важливо обмежити президента. Ми це вже зробили. Тому для мене зараз не важливо, хто буде президентом, важливо, щоб чесним демократичним шляхом ми обрали цього президента.